Все, йде.
Де?
Посидячи, чого?
Гарно передав.
Зараз що ви? Так, що
Поважний чоловік буде перед нами.
Так.
Так, сьогодні проходить комісія у нас з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту.
До 48-ї сесії. До 48-ї сесії.
До 48-ї сесії, ага, я не знаю. Добре. Так, хто за те, щоб розпочати наше засідання нашої комісії, прошу проголосувати. Одноголосно, утримався немає. На порядок денний у нас виноситься чотири питання.
П'ять.
Як п'ять? Чотири. Ти ж казав чотири. Добре.
П'ять. П'ять питань.
Перше про дострокове припинення повноважень депутата Почаївської міської ради восьмого скликання. Доповідач Мамчур. Друге питання у нас буде про підтримку звернення депутатів Почаївської міської ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України про забезпечення гідної заробітної плати педагогічним і науково-педагогічним працівникам. Доповідач буде Мамчур Сергій Миколайович.
Мамчур.
Третє питання у нас виноситься про перейменування Почаївської мистецької школи Почаївської міської ради Тернопільської області. Доповідач буде Чубик Андрій Віталійович. Так, слідуюче питання буде про внесення змін до статуту Почаївського центру культурних послуг. Також доповідач Чубик. І ще якось не чотири питання.
Беріть п'яте. Беріть.
А, і п'яте питання. Про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників Центру надання соціальних послуг Почаївської міської ради. Доповідач також Чубик Андрій Віталійович. Так, хто за даний проект?
Порядок денний.
Прошу. Ну, а хто за даний проект?
Прошу голосувати.
Прошу голосувати, так.
Хто за?
Так, по першому питанню слово надається.
Значить, до нас поступила заява від нашого депутата, нашої депутатки Кухаревич Варвари Омелянівни, яка знаходиться довший час в Києві, вона там має місце роботи собі, вона там працює, їй трудно приїжджати сюди на засідання сесії, і вона пише вже який раз заяву про вихід із депутатського корпусу. Тим більше вона перебуває в такій політичній партії, що Вона хоче позбутися тієї нагрузки своєї, вона в опозиційній платформі «За життя». Знаємо ми всі за ту політичну партію. Ну, вона вирішила вийти з депутатів. Так, вийти. Вона написала відповідну заяву. Зачитаю вам ту заяву. От, Почаївському міському голові Василю Бойку, Кухаревич Варварі Омеляні, депутата Почаївської міської ради, місто Почаїв, вулиця Старотараська, 80А. Вона тут проживає, по вулиці Старотараській.
Зареєстрована.
Так, ну, зареєстрована. Заява. Прошу винести на чергову сесію Почаївської міської ради питання зняття з мене обов'язків депутата Почаївської міської ради у зв'язку з обранням мене від опозиційної партії «За життя» і зайнятістю за межами Почаївської громади та моїм самовизначенням. Я переконана, що зможу по можливості допомагати і приймати участь у вирішенні окремих питань та завдань громади, не перебуваючи в рядах депутатського корпусу. Вірю у свій народ, вірю в Україну та її перемогу, що не надає мені морального права підтримувати і бути обраним від вказаного вище опозиційного блоку. Тому прошу вас, Василь Сергійович, і всіх колег-депутатів зважити на мою позицію і підтримати моє прохання. Прошу зачитати мою заяву на засіданні даної сесії Почаївської міської ради так, як вона вже 16-та. По щоту 16-та заява. Ну, чомусь депутати, ну, не підтримують. Можливо, хочуть, щоб вона ще попрацювала. Я не знаю. От, написана заява 22 числа, але до нас поступила 10 числа. 10-го, 29-го написана 09-го, значить 29 вересня, але поступила до нас 10 жовтня 24 року. Вже було набране розпорядження на сесію, але ми зважили на поважний вік, на, ну, жінка добивається, ми її внесли в питання, да, внесли в порядок денний даної сесії. Ми трошки, можливо, і Порушили закон, тому що в 10-денний термін приймаються заяви, і це воно, ну, так зробили. От, а далі на ваш розгляд і зачитаю проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Почаївської міської ради восьмого скликання. Розглянувши заяву депутата Почаївської міської ради восьмого скликання Кухаревич Варвари Омелянівни від 10.10.24 року за вхідним номером 139 про складення нею депутатських повноважень, керуючись пунктом 2 частиною 2 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, пунктом 14 частиною 1 статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні і пунктом 2 статтею 220 глави 2 Регламенту Почаївської міської ради восьмого скликання, Почаївська рада вирішила припинити достроково повноваження депутата Почаївської міської ради восьмого скликання Кухаревич Варвари Омелянівни, обраної в багатомандатному виборчому окрузі за виборчим списком Тернопільської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа — За життя» у зв'язку із особистою заявою про складення нею депутатських повноважень. Друге. Надіслати дане рішення до Почаївської міської територіальної виборчої комісії для проведення заміщення депутата. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Ну, тепер ви виносите, прошу, голосуйте. Чи...
Виносимо, да, будемо голосувати, виносимо на рішення сесії.
Так? Ну, ви мусите проголосувати.
Проголосуємо, я знаю, хто за те, за дане питання, щоб винести на рішення сесії, прошу проголосувати. За, утримався, одноголосно. Друге питання.
Друге, можна друге, так?
Да.
Добре. Друге питання. До нас в міську раду поступила, ну, заява від депутатів Європейської солідарності. Зміст заяви прочитаю. Почаївському міському голові Бойку Василю Сергійовичу, представників депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» Мартовського Валерія Володимировича та Сухомлин Тетяни Михайлівни щодо питань порядку денного чергової сесії Почаївської міської ради. Шановний Василь Сергійович, прошу включити до порядку денного сесії Почаївської міської ради проект рішення про звернення депутатів Почаївської міської ради до Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Додаток на двох аркушах в одному примірнику. З повагою, представники депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» Валерій Мартовський і Тетяна Сухомлин.
Читати вам звернення повністю? Чи
Частину.
А? Прошу?
Не, ну, частину.
Ну, тут, якщо читати, я зачитаю.
Ні, все не треба.
Коротенько своїми словами, про що ведеться звернення.
Ну, от тут є три пункти в тому зверненні. Якщо ви бажаєте їх послухати, будь ласка. Ми, депутати Почаївської міської ради, звертаємось до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Зокрема, закликаємо: перше. Прийняти постанову, якою збільшити посадовий оклад працівника першого тарифного розряду ЄТС до рівня 3600 гривень, що передбачено Законом України про Державний бюджет України на 24 рік. Зокрема, внести зміни до постанови Кабінету міністрів України про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери номер 1298 від 30 серпня 2002 року. Друге. Внести зміни до пункту 1, до пункту 1 постанови Кабінету міністрів України про встановлення надбавки педагогічним працівникам закладів дошкільної, позашкільної, загальної і середньої, професійної, професійно-технічної, вищої освіти, інших установ і закладів незалежно від їх підпорядкування номер 373 від 23 березня 2011 року, якою передбачити твердий розмір надбавки до посадового окладу, ставки заробітної плати педагогічних працівників закладів дошкільної, позашкільної, загальної, середньої, професійної, професійно-технічної, вищої освіти, інших установ і закладів незалежно від їх підпорядкування у розмірі 30%. Третє. Починаючи з 1 січня 2025 року відновити дію постанови Кабінету міністрів України про оплату праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів і установ освіти і науки номер 822 від 10 липня 2019 року. Ми, депутати Почаївської міської ради, впевнені, що кваліфіковані педагогічні та науково-педагогічні працівники, які отримують гідну оплату праці, можуть створити міцну, життєздатну державу, забезпечене майбутнє прийдешніх поколінь. Отака заява і проект рішення про підтримку звернення депутатів Почаївської міської ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам.
Розглянувши пропозицію депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» Почаївської міської ради, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновки та пропозиції постійної депутатської комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, Почаївська міська рада вирішила підтримати звернення депутатів Почаївської міської ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Друге. Дане рішення і звернення надіслати до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України для розгляду і вирішення порушених питань. Третє. Дане рішення і звернення оприлюднити на офіційному веб-сайті Почаївської міської ради. І четверте. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, згідно ми сьогодні розглядаємо на нашій комісії. Будь ласка, обговорюйте, голосуйте чи без обговорення.
Добре, голосуємо. Да. Про зміни, добавки якісь, може, в когось немає нічого.
Дякую.
Хто за дане рішення, щоб винести його на сесію, прошу голосувати.
Все тут чітко зрозуміло.
Так, хто там слідуюче питання?
Слідуюче питання.
Давайте по перейменуванню Почаївської мистецької школи Почаївської територіальної громади. Керуючись законом України про позашкільну освіту, про культуру, рекомендаціями Міністерства культури, також лист, враховуючи Почаївської мистецької школи, пропонується перейменувати, це не так, скажімо, пропонується як вимога законодавства, оскільки найменування потрібно привести до відповідності до примірного положення. Така пропозиція: перейменувати Почаївську мистецьку школу Почаївської міської ради Тернопільської області в Почаївська школа мистецтв Почаївської міської ради Тернопільської області. Внести зміни до статуту Почаївської мистецької школи Почаївської міської ради Тернопільської області та викласти в новій редакції, що додається. Директору Почаївської мистецької школи Почаївської міської ради Тернопільської області вчинити всі передбачені законодавством заходи, пов'язані із перейменуванням установи. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Що, хтось якісь зміни, добавки, нема нічого, голосуємо тоді одноголосно, виносимо на сесію.
Далі про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників Центру надання соціальних послуг Почаївської міської ради. До нас надійшло звернення від директора Центру надання соцпослуг. Він просить внести зміни до структури та загальної чисельності комунальної установи в межах додаткових кошторисних призначень і ввести в адміністративний персонал з 1 листопада 2024 року. Фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб дві штатні одиниці, 11 тарифний розряд.
І передбачити відповідно кошти. Пропонується наступний проект рішення внести зміни до структури та загальної чисельності працівників Центру надання соціальних послуг Почаївської міської ради, а саме ввести до структури та загальної чисельності працівників Центру надання соціальних послуг Почаївської ради посади фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб дві штатні одиниці. Затвердити структуру та загальну чисельність працівників Центру надання соцпослуг Почаївської ради з урахуванням змін в редакції, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. В чому суть? Ну, зараз створено Міністерство ветеранів в Україні. Також вони створили при обласних державних адміністраціях і рекомендують, ввели нову посаду – фахівець із супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб. Враховуючи те, що, ну, передбачається, звичайно, закінчення рано чи пізно війни і повернення ветеранів, і також їхніх сімей. І там, да, і там дуже великі вимоги до тих фахівців. Насправді, що вони, ну, дуже мають бути розумними і дуже такими психологічно витриманими для того, щоб правильно працювати. Але суть в чому? Держава надавала, скажімо так, субвенцію на тих ветеранів, якщо вони підходили по певним критеріям. І щоб далі, наприклад, з наступного року, ми в цьому році не брали участь, в наступному році брати участь, то відповідно треба мати на кого. Тобто ми маємо показати, що у нас такі фахівці є або будуть, і ми хочемо, щоб вони навчалися і отримували заробітну плату. В даному проєкті рішення немає дат, з якого числа. Згідно листа вони просять з 1 листопада. Ну, не знаю, чи це можливо на рахунок того, чи можна вносити зміни ще в 2024 році, чи ми зможемо додаткові ті кошти передбачити. То, можливо, доцільно і з 1 січня. Але враховуючи те, що рішення, то вони зможуть прогнозувати і планувати свої видатки на наступний бюджетний рік.
Внести рішення,
Да, внести рішення на розгляд сесії, там будемо голосувати за те. Одноголосно. Проти, змін ніяких. Утримався немає.
І також про внесення змін до статуту Почаївського центру культурних послуг. Зараз зачитаю і трошки поясню. Почаївська міська рада вирішила утворити у складі Почаївського центру культурних послуг структурні підрозділи: публічна бібліотека у кількості 3,5 штатні одиниці, бібліотека для дітей 3 штатні одиниці. Внести зміни до статуту комунальної установи Почаївський центр культурних послуг та затвердити його в новій редакції. Внести зміни до структури та штатної чисельності комунальної установи Почаївський центр культурних послуг та затвердити в новій редакції, що додається. Уповноважити директора комунальної установи Почаївський центр культурних послуг забезпечити державну реєстрацію змін до установчих документів юридичної особи. Чому це треба? Ми прийняли рішення про реорганізацію. Публічна бібліотека в нас колись була окрема юридична особа, хоча вона ніколи не була юридичною особою при районі, при там всіх остальних. Ми дали їй можливість, тому що коли в 2014 році нам передали їх, вони були ще в міській раді. І працівники їхні були в міській раді. І ми вирішили, якось і треба було, тому що це неправильно, ми створили її як окрему юридичну особу. У 2020 році, коли нам купу тих філій передали, ми Ну, скажімо так, зробили їм ті філії, але фактично кожна філія — це завідувач на півставки. Тобто людина там є і на півставки. Менше з тим, доцільність реорганізації яка? Просто бібліотека приєднується до Почаївського центру і буде в складі Почаївського центру культурних послуг. Звичайно, не в такій структурі, не з такими штатами, як вони були. Пропонується в структурі статут. Тобто в статуті буде передбачено, що Почаївський центр виконує функції бібліотечно-інформаційного обслуговування населення, разом з тим і по селах, де в нього є філії, а також, що у його філіях будуть бібліотекарі. Не окремо, як вони були раніше, що кожна бібліотека філія, а в структурі філій центру будуть бібліотеки. Бібліотекарі. Тобто всі ті, що є працівники, вони лишаються в Почаївському центрі культури разом з їх його філіями, які були. Це клуб села Старий Почаїв, клуб села Лосятин, також Центр культурних послуг села Будки філія і Центр культурних послуг села Радомель філія. Але з однією добавкою. Ми додаємо публічну два структурних підрозділи. Це ті, що у нас є бібліотеки. Вони там в одному приміщенні знаходяться і тепер вони будуть працювати разом. Це просто будуть структурні підрозділи Почаївського центру. Організовувати свої заходи будуть разом, підпорядковуватися буде одному директору і буде, ну, я думаю, що краще. Публічна бібліотека — це завідувач, головний бібліотекар, бібліотекар третьої категорії, бібліотекар другої категорії. На рахунок цих бібліотекарів третьої, другої категорії, якщо будуть якісь там ще питання, бо я не знаю, чи по кваліфікації вони підходять чи ні, ми ще до кінця року в структуру можемо внести зміни для того, щоб передбачити. І бібліотека для дітей — це завідувач, тобто теж три штатні одиниці. Завідувач, бібліотекар і бібліотекар третьої категорії. Також додається бібліотекар в селі, в клубі села Старий Почаїв. Тобто філія Почаївського центру — це є клуб, в клубі є дві посади: завідувач клубу і бібліотекар. Вони все одно в одному приміщенні. Наступне — це клуб села Лосятин, завідувач клубу, керівник народного колективу. Ну, там ми не передбачаємо, там фактично і як бібліотека такої нема, бо їх колись перенесли, і там вони перенесли його в приміщення, в якому знаходиться, ну, якась церковна атрибутика, я не знаю. Якщо буде доцільно, можна буде взяти по півставки, якщо це можна буде одну ставку розділити. Або буде бібліотекар, той, що в селі Старий Почаїв, ну, фактично, можливо, обслуговувати там в Лосятині. Це вже буде вирішуватися, коли буде затверджуватися положення про кожну філію окремо. Це робить директор Центру культурних послуг за погодженням з міською радою. Центр культурних послуг села Будки, також директор центру, художній керівник, культурорганізатор, бібліотекар. Центр культурних послуг села Ридомель, так само директор центру, керівник художній, культурорганізатор, бібліотекар. Всього виходить 35 і 25 ставок.
А Тараж?
Ну, Тараж це фактично, ну, буде покладатися бібліотечне обслуговування на бібліотекара Центру культурних послуг села Ридомель.
Або вони четверо можуть разом робити, і це вже як директор центру буде фактично визначати роботу, яким чином це робити.
Ага.
Ну, в приміщення і бібліотеки, як такі книжки, вони всюди залишаються на тих самих місцях, де вони були. Ну, тобто з їх місця не переносять, не забирають. Лише вирішується питання їхнього обслуговування, ким і коли.
Ну, якщо треба буде, наприклад, в Старажі, то що вони будуть викликати з Радомля бібліотекаря, щоб видати книжку?
Ну, можливо, вони будуть по днях, наприклад.